Слава Ісусу Христу! Я хотів би, щоб ми сьогодні, маючи зараз другу частину шлюбну настанову, вінчання, якраз взяли оцей образ весілля, шлюбу і трішки порозмірковували про образ, який Бог дає про наші відносини з Богом, якраз у образі нареченої, на образі весілля. Я б навіть назвав би свою тему проповіді «Весілля, на яке запрошені всі». У нас, коли відбуваються різні весілля, то багато хто не запрошений. Більше того, на одному весіллі одна наречена. А Бог показує наші відносини з Ним, як ми запрошені якраз Ним і запрошені як наречена. Я хотів би прочитати два тексти і, відповідно, лаконічно, але все ж таки, щоб ми деякі моменти взяли як паралелі, тому що, як я сказав, ми будемо сьогодні споглядати на шлюбну настанову і слухати, і щоб ці речі вони допомогли нам і в духовних речах ще більше утвердитись в взаєминах з Богом. Тому книга Об'явлення, 21 розділ, другого вірша і до 4. «І побачив я святе місто, новий Єрусалим, що сходив з неба від Бога, приготовлений, немов наречена, прикрашена для свого чоловіка. І почув я гучний голос з престолу, що промовляв: ось Божа оселя з людьми, і Він поселиться з ними, і вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними, їхній Бог. І Він обітре кожну сльозу з їхніх очей, і більше не буде смерті, ні страждань, ні голосінь, ні болю вже більше не буде, тому що перше минулося». 19 розділ, 7 вірш. «Радіймо й веселімось, віддаймо славу Йому, тому що прийшло весілля Агнця, і його дружина приготувала себе». Давайте ще раз подивимось на цей образ. Не тільки в цих місцях, в багатьох місцях Бог показує, наскільки Він нас любить, наскільки Він з своєї сторони все робить, щоб ми мали з Ним відносини. Но тут на землі в нас неповні відносини, і лише коли Він прийде другий раз і забере нас до вічності, ото буде повнота відносин. І для того, щоб це зрозуміти і справді відгукнутись на заклик, на призив Божий, на пропозицію Божу, Бог бере оцей образ наречена і каже: я маю задум щодо людей. І коли я творив людей, я задумав, що вони мали відносини зі мною, мали спілкування зі мною. І в Едемі Адам і Єва мали це. Але вибравши гріх, вони зруйнували ці відносини. І от якраз Бог бере весілля Агнця як образ: я повертаю свій задум щодо кожного. Але ми маємо зрозуміти, весілля, і якраз і в нас відбувається весілля, це не промислова якась дія.
Наречена, вона має добровільно сказати так. І нема такого, що о, її заставили, ну, бо вже роки прийшли. Ну, буває так, але взагалі це ненормально. Тим більше, коли ми говоримо про відносини з Богом, Бог ніколи не каже, все, ти мусиш мені вірити, ти мусиш покаятися, або прийняти водне хрещення, або служити мені. Бог так не говорить. Но Він все зробив, щоб очистити мене, простити мене і дати свободу. І тоді Він приходить, як наречений, і каже, я даю тобі пропозицію, виходь за мене. Я даю тобі пропозицію, щоб ти була моя наречена. І да, у нас будуть довгі заручини. Що дуже цікаво, і от в наших церквах рекомендація, щоб довгий час не було від заручин до весілля. І в кожного буває по-різному, там 2 місяці, 3. От нас були, бачите, останнє весілля дуже швидке, молодці. Але от саме довший час заручин, від заручин до весілля, це весілля Агнця. Ми от зараз, хто відповів так Богу, ми якраз в сезоні, коли ми просто заручені, коли ми чекаємо нареченого. І от ми прочитали другий текст, що невіста приготовлена. Поки є оцей час заручин, Бог каже, я хочу, щоб ти очікувала мене, готуючись. Дивіться, нема такого, що Бог, він каже, ой, я десь забув про тебе, або в мене є свої діла. Якраз 19 розділ, який говорить про весілля Агнця, теж показує далі, що Ісус має перемогти Вавилон, має перемогти зло, беззаконня, гріх, і оце все полонити. І лише в 21 розділі от тоді вже сходить і приходить як наречений переможець. Я хочу, щоб ми зрозуміли, що Бог має план, і Він вершить свій план. Це не так, що Він зробив нам пропозицію, ми сказали так, і ми якби забуті. Но Він готується з своєї сторони, якщо так можна по-людськи сказати. Він звершує план спасіння людей. Він поставить точку над «і» над кожним гріхом, беззаконням. Особливо сьогодні, в час війни, коли так багато беззаконня і зла, ми думаємо, Боже, де ти? Бог каже, я це все упорядкую. Я це все, моя чаша гніву дойде, і я вилю свій гнів і покажу справедливість. І я упорядкую всі речі, но я потім прийду за тобою. І ось прийшовши, ключовий момент, чи ти відгукнувся оцей на призив Божий, на пропозицію Божу. Є така теза, яка називається пропозиція, від якої не можна відмовитись. Але оказується, що сьогодні люди чують пропозицію від Бога бути наречена Його, ну або не розуміють, або просто відмовляються. І тут перший момент, чи чую я пропозицію від Бога? Чи чую, що Бог закликає мене до відносин з Ним і тут, на землі, бути в статусі зарученим?
І коли він прийде, або я помру, вже бути в статусі наречена або як сім'я, як Божа оселя. І от другий момент, який я хочу ще звернути увагу, це оцей час, він не марний для Бога, бо Бог вершить свою волю, свій задум, але він має бути і не марний для нас. Коли ми говоримо «невіста приготує» або «наречена приготовлює себе», це якраз Матвія 24-25 розділ, теж про останні часи, про прихід Ісуса говориться, і там говориться про готовність. І готовність або бути приготовлений – це розуміти, до чого Бог тебе покликав, і це виконувати гідно. Що це означає? Бог залишив свою волю своєму слові. І коли я читаю, і я можу служити Богу, наприклад, співом. І от бути готовим – це коли я можу співати, я співаю. А коли от Бог прийде, або в мене будуть проблеми, а ти не співаєш, а ти можеш співати, оце не готовий. І тут я просто беру ілюстрацію, але для того, щоб показати готовність мене як нареченої, це усвідомлювати, що я можу робити для слави Божої і робити це гідно. Тому я хотів би, щоб оці образи, ці думки сьогодні допомогли нам розпізнати, де, на якому етапі я. Тому що для когось сьогодні просто Божий приклик, Божа пропозиція звучить. Я хочу, щоб ти вийшла заміж за мене. Я хочу, щоб ти була моєю людиною, щоб ти був моїм. Я відкупив тебе, я пострадав заради тебе. І Бог чекає. Для когось серце Бог просто сьогодні чекає і дає час благодаті. Він каже, я чекаю. Я чекаю, поки ти скажеш так. Я чекаю, поки ти скажеш мені так і будеш будувати відносини зі мною. Хтось вже в сезоні заручин і сказав Богу так, заключив заповіт з Богом через водне хрещення, пообіцявши Богу доброго сумління. Бог каже, готуйся. Я звершую своє діло ще, а ти готуйся, я буду тобі передавати привіт. Благодать моя з тобою, Дух Святий супроводжує тебе, мої обітниці всі сильні. Тому я постійно, як кажуть, в контакті з тобою, но не напряму, але ти готуйся. Яким чином? Роби те, що ти читаєш від Слова Божого, і роби це гідно, вірно. І прийде час, і ключовий акорд який? Бог каже, буде весілля, будуть взаємини, будуть відносини, яких ти не можеш уявити. Просто уяви, що не буде взагалі болі. Можеш уявити це? Взагалі нічого не болить. Не буде сльози. Хоча я вчора роздумував, і я часто люблю плакати, коли радію. Ну, от від радості плачу. І думаю, як то це ж я буду там радіти, коли я плачу і радіючи. Але я думаю, що тут говориться сльози журби, сльози важкості, болі. І от Бог каже, не буде сльоз оцих печалей, недобрості, важкості. Не буде якогось там радикуліту чи ну, взагалі не буде болі. Не буде ніяких злих речей. Ми не можемо це збагнути, але Бог каже, представ, оце чекає, но після весілля нашого. Після того, як ти скажеш так і будеш заручена зі мною і дочекаєшся мене. Дочекайся, прояви терпіння.
Довіряй мені, моєму слові. Я дозволю ще одну, я думав вже не читати і не розказувати цю історію, бо ми маємо дуже короткий час, але дозвольте, я ще підготую одну ілюстрацію, тому що часто ми, ну, скажімо, коли думаємо про весілля, про нареченого, ми вживу маємо відчутні, явні речі. Коли ж ми говоримо про відносини з Богом, то найбільший аргумент – це Боже Слово. Це Боже Слово, яке Він дав нам. Тобто от Він зробив пропозицію мені через своє Слово. Він дає мені настанови, як сьогодні готуватися через своє Слово. І Він обіцяє, що забере мене, що одружиться зі мною, що в нас буде весілля через своє Слово. І от я хочу, щоб ви побачили ключовий момент, оце повірити. Повірити Богу, довіритись Богу. Як на першому етапі, так і на другому, так і на третьому. Повір. І ось, як на мене, дуже яскрава ілюстрація є Луїза. Луїза, Джордж, її чоловік і донька Лілі. В 1880 році вони були на пікніку біля моря і почули крик. Крик, як хтось тоне. Її чоловік Джордж, почувши це, просто кинувся, щоб рятувати цього хлопчину. Но, на жаль, хвилі, які там були, вони настільки були сильні, що і Джордж, і той хлопчина загинув. Померли там на морі. І Луїза із своєю донькою Лілі на очах бачили, як вони втрачають батька, і як вони вже більш ніколи не побачать. Для нас, українців, ми не зовсім цю пісню знаємо, але дуже є відома пісня, гімн ще з 1882 року, який написала Луїза. Вона якраз написала, як вона свідчила потім пізніше завжди: «Я знайшла потіху від втрати, лише довіривши моєму нареченому Ісусу Христу». І послухайте приспів, який вона написала. Так приємно довіряти Ісусу. Це так приємно довіряти Ісусу. Просто вірити Йому на Слово. Просто покластись на Його обіцянку і знати, так говорить Господь. Я хочу, щоб ці слова, особливо контекст її переживання, він допоміг. Сьогодні ми маємо найбільшу, найглибшу підставу відповісти так, готуватись і чекати весілля, розуміючи найліпше, що нас чекає, це з Богом, це основуючись на Його Слові, це тримаючись Його обітниць і розуміти, так говорить Господь. Тому я хотів би зараз, щоб ми помолились, подякували Богу, що Він нам зробив таку пропозицію. Слава Богу!
Щоб ми помолились за тих, хто роздумує і ще не відказав, но і не відповів Ісусу. Помолились за кожного, хто відказав або відповів Богу так, але сьогодні не завжди пильнує і не завжди очікує весілля з Агнцем, а десь, ну, я так називаю, бідняжка печалиться якимись недобрими речами. Давайте помолимо, щоб прийшла тверезість, і ми справді були бадьорими і пильнуючими, очікуючи нареченого, основуючись на Писанню. І так як в нас вже буде друга частина, помолимось, щоб Бог благословив нашу другу частину, шлюбну настанову, пастор, який буде давати. І ми зазвичай якраз молимось і за дітей посередині зібрання, тому теж помолимось за дітей. Зокрема, з понеділка буде дитячий табір, стаціонар, теж помолимось, зокрема, і за цей табір, за всіх учасників, щоб Бог благословив. Тому давайте встанемо і помолимось.